Сухополов'янська громада продовжує підтримувати наше військо. Нещодавно військовослужбовці медичної роти однієї з військових частин Збройних сил України отримали автомобіль для евакуації поранених.
Зверталась прилучанка Ірина Галібаренко, яка зараз виконує військовий обов'язок в 32-й медроті. Вкрай вони потребують цю автівку, тож цей мінівен відремонтований, будемо відправляти до даної медроти.
На звернення військових відреагували миттєво. Спільними зусиллями Сухополов'янської сільської ради та команди волонтера В'ячеслава Мережка знайшли автомобіль. Його передав військовослужбовець Сергій Смірнов. Він залишив «Сіат» у зв'язку з придбанням громадою пікапу «Мітсубісі L200».
Ми знаходимося на Донеччині. Так як і обіцяли, передаємо автівку на 32-гу медроту Ірині. Все, що було зроблено в короткий термін, загрузили медициною, продуктами харчування, питною водою. Подякуємо всім, хто причетний був до цього. Дякуємо за згуртованість, за хто кожного разу долучається до зборів, до поїздок. Ми повинні, так як я говорив, ми повинні підтримувати наших захисників, а тим більше медроту, бо це вкрай необхідно на даний час, кром ситуація важка, хлопців ранених дуже багато. Працюємо далі, будемо відкривати збір коштів на автомобіль, щоб ще одну автівку придбати і передати на медроту. Дякую всім, разом ми сила, слава Україні!
Героям слава!
Автівку для бійців відремонтували та 18 серпня волонтери та голова Сухополов'янської об'єднаної територіальної громади Денис Росовський доставили на схід. Також волонтери передали медикаменти, їжу та інші необхідні речі.
Отримали сьогодні автівку, також смаколики, медикаменти, одяг. Велика подяка від медичної роти окремої 32-ї окремої механізованої бригади за допомогу.
Працюємо далі на підтримку Збройних сил України, робимо все належне, кожен на своєму місці. Вчергове висловлюю велику подяку команді В'ячеслава Мережка за титанічну велику справу, добру справу по підтримці Збройних сил України, всім нашим працівникам, працівникам культури, всім мешканцям громади, хто донатить, продовжує донатити, наближає таким чином нашу перемогу. Працюємо разом, разом в єдності ми сила і до перемоги. Підтримка ЗСУ понад усе. Слава Україні!
Героям слава!
Сухополов'янська громада та волонтери продовжують підтримувати Збройні сили України та дякують військовослужбовцям за захист нашої України.
У Максима завжди гарний настрій. Навіть якщо хтось зазіхає на його речі. Він знає, поки дійде до свого авто, вже всі проблеми владнає поліція охорони. Поліція охорони. Ми на варті твого спокою.